Богові Боже, ворогу вороже. Буде, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Танець серпами. Саме з нього розпочинається опера «Містерія Сліпий» на сцені Чернігівського обласного музично-драматичного театру. Він символізує працьовитість українців і водночас готовність до боротьби. У день народження Тараса Шевченка в театрі показали сучасну інтерпретацію вистави «Сліпий», яку вперше поставили у 1989 році. Роль сліпого зіграв Євген Бондар.
До стовпа прив'язали, очі виймали, гарячим залізом випікали.
Це простий хлопець український. Спочатку він знаходить своє кохання, а потім стає до війська, йде на війну. Він там потрапляє в полон і повертається. 1,5-2 роки тому я б грав цю роль зовсім інакше, і ті внутрішні мої переживання були б зовсім не такими, як зараз.
Аби відродити сліпого, режисер-постановник залучив весь творчий склад театру – артистів драми, балету, оркестр та солістів. Одночасно на сцені перебуває близько 60 людей. Оксана Ланчевська виконала роль Ярини.
Чому ж я не знала? Було б тебе не любила і не цілувала! Ой, сором геть від мене!
Я думаю, що Ярина, в принципі, є втіленням української жінки, яка вона є зараз. Ну, тобто вона може бути і відьмою, і воїном, і люблячою. І українська жінка, в ній є все. І тому, мені здається, Ярина – це про кожну жінку українську зараз.
Вистава триває 54 хвилини. Оркестру театру вдалося повністю відтворити музику, написану понад 30 років тому.
Цю виставу особисто я присвячую всім захисникам протягом всієї нашої історії, які віддають саме найдорожче своє життя. Ну, це для мене така дуже серйозна робота в творчому шляху і в житті. І я вкладав сенс розказати глядачам, і не тільки нашим українцям, можливо, європейцям, про долю нашого українського народу, який протягом багатьох століть виборює своє право на існування, на самоідентифікацію, на свободу і незалежність.
Підготовка до прем'єри тривала впродовж 3 місяців.
Вистава була дуже чудова, захоплююча. Все пройшло на одному подиху, настільки позитив, настільки вони виклали свою душу, настільки все, ну, навіть сльози навертаються.
На таку виставу завжди ми раді ходити. І взагалі, що стільки стоїть нас подивитися на нашу Любочку. Які дівчата балерини, які вони хвайні.
Вистава «Сліпий» надалі буде йти в репертуарі театру. Окрім того, за словами режисера-постановника, в планах гастролі Україною. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.